Дорогі друзі, у нас сьогодні дуже класний день. Ну, по-перше, ми з вами, ми вас всіх бачимо, ви всі всі разом, друзі, найкращі. А ще сьогодні у нас день народження у нашої Світусі, яку я дуже-дуже люблю і поважаю. Світочка, нехай всі твої мрії здійсняться. Скажи нам своє бажання, диви, наскільки багато.
Кажу бажання вслух. Весною дві тисячі двадцять п'ятого року, як тільки на деревах почнуться набухати бруньки, Україна переможе Росію назавжди. І Росія розвалиться. Да буде так. Амінь.
О, молодець!
Слава Україні!
Героям слава!
Happy birthday to you.
Все.
Happy birthday to you. Happy birthday, Світлана. Happy birthday to you.
Дуже дякую. Дуже. Я взагалі в цьому кафе перший раз.
Це я, я привів просто як трошечки.
І ж які ваші враження?
Які мої враження від кафе?
Угу.
Супер. Це для хлопців є така можливість вийти, знаєте, відчути, ніби, ніби вони вдома.
Зараз тобі кинуть.
Ні, тут реально по-домашньому.
Зараз кидають тобі.
Привітливі дівчата так все розпитують, пропонують. Домашня атмосфера. Хлопці втомились воювати, їм теж треба такий відпочинок. І домашня атмосфера, навіть не будучи вдома, а тут відпочивають, заряджаються, мотивуються. А від атмосфери, те, що тут, тут навіть пахне війною. І, на жаль, тил трошечки щось зараз заснув. Відчуваю війну, коли тривога кричить. А тут же нема тривоги, тут мовчки прилітає. Тил, об'єднуємося. Ми не маємо права передати цю війну дітям.
Як вас підписати?
Бабуся Світуся.
Військова блогерка чи як?
Та просто бабуся Світуся.
Світлана, вона такі провокації робить, вона російським язиком, там от я сейчас там на Курщині.
Ось мій теле... е, Ютуб.
Да. Е, зараз, е, чуєш, Костянтин, зараз приїде ще сюди Лев.
сто сімдесят дев'ять тисяч підписників. Це я. Просто?
А це що, це YouTube?
Да.
Ого!
Так я відома людина.
А в мене сто шістдесят п'ять.
Це ІПСО, знаєш, вона інформаційно-психологічну війну з русскими веде, вона російською мовою там всякі.
Е, е, да, я війну, і за це мене на першому російському каналі цілу передачу мені присвятили. Вдоль і поперек мене. Ну, понятно, це була передача.
Позорі.
Нічого, вон, щоб туди попасти, люди такі гроші платять, а мене просто так за те, що я відео знімаю і воюю.
Хай. А і у вас це YouTube, і що на цих відео? Про їжу там є?
Інформаційна війна.